Директор шістнадцятої школи Василь Троцький розповідає, діти посварилися під час уроку трудового навчання, їхня суперечка переросла в бійку на вулиці. Один зі школярів почав лупцювати іншого на шкільному подвір'ї поблизу входу до навчального закладу. Зі слів директора, підбурювали школярів учні старших класів.
А посварились із-за того, що десь на трудовому навчанні хлопчик один другому порвав заготовку голошниці. І, і за тої голошниці виник такий конфлікт. Звичайно, було підбурювання і старшокласників, які в саду рвали яблука, і нецензурна лексика, яка прозвучала, звичайно, так, так само будуть проведені виховні заходи.
Школяр, якого побили, звернувся до медпункту, каже медсестра Олена Василюк.
Він сказав, що впав зі сходів. Було побите підборіддя і губа ніжня, більше нічого. Оглядала кругом, ну не побитий він був, не знаю. І сьогодні оглядала, ніде ні одного синяка нема. На уроки пішов, на уроках сидить.
Зі слів директора, школярі не конфліктні, між собою не ворогували, в школі раніше порядок не порушували.
Сказати, що це постійний булінг проти цього хлопчика, нема е, такого факту. Батьки розібрались між собою, і мама сказала, що претензій до насильника і його батьків немає.
Зі слів начальниці сектору ювенальної превенції Нацполіції Волині Інни Остапович, батьки хлопців, які побилися, до поліції не зверталися, тому нікого до адмінвідповідальності не притягатимуть. З учнями та їх батьками провели профілактичні бесіди.
Це вперше, що в засобах масової інформації було виявлено такий випадок. Це можна кваліфікувати як хуліганство, це адміністративне правопорушення. А якби мама звернулася б і в поліцію, і були б зняті побої, якби це були б тяжкі наслідки, то можна було б і інкримінувати як кримінальне правопорушення.
Зі слів Інни Остапович, інспектори ювенальної превенції проведуть профілактичні бесіди з усіма учнями цієї школи. Павло Мельничук, Віктор Легіньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.